Смерть ворогам!
Бійці роти вогневої підтримки п'ятдесят четвертого окремого батальйону Волинської бригади тероборони нині перебувають на позиціях між Луганською та Донецькою областями, каже навідник Дмитро. З його слів, аби ефективніше давати відсіч росіянам, доопрацювали американський гранатомет М К дев'ятнадцять.
Модернізували самостійно з допомогою хлопців на Т П У. Це зробили станіну і приладнали приціл від С П Г. І завдання – це противопіхотні ураження по окопах, якщо пересувається ворог, і так же само по, якщо ховаються за своїми, ну, в спостережних пунктах.
Американський М К дев'ятнадцять та радянський С П Г дев'ять «Спис» у випуску з шістдесятих років минулого століття, розповів командир роти Віталій. З його слів, вбити окупантів можна пострілами навісом із закритої вогневої позиції.
Зробили станок. Ну, мені він нагадує <laughs> станок морських орудій. Він дуже зручний. Для чого ми це зробили? Для зручного перенесення вогню по різним цілям. Ну, він майже працює як міномет, як, як артилерія. Тобто є основна точка наводки, є відстань, кут до цілі.
Віталій каже, визначити ворожі цілі бійцям сотої Волинської бригади тероборони допомагають аеророзвідники. Вони фіксують ураження противника. Навідник Дмитро говорить, цей гранатомет найкраще себе показав на відстані у півтора кілометра.
Якщо по прямій наводці, то можна дві тисячі двісті, а якщо це навісом, ну там до тисячі сімсот, але це там все треба враховувати багато факторів. Точніше, виходить до півтора кілометра, щоб воно долітало.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.